Державна зрада. На Прикарпатті повідомлено про підозру військовому, який перейшов на бік агресора під час окупації Криму. Йдеться про 33-річного мешканця Коломиї. У 2014 році він зрадив присязі та вступив на службу у внутрішні війська МВС РФ на тимчасово окупованому півострові. Наразі на нього очікує до 15 років позбавлення волі.
За даними слідства, уродженець Прикарпаття з 2011 року проходив військову службу на території Автономної Республіки Крим. А у 2014 році, після окупації півострова, він зрадив присязі на вірність народу України та погодився на співпрацю з ворогом. Він вступив до військової частини внутрішніх військ МВС Росії, а вже з початку повномасштабного вторгнення він продовжує службу у підрозділах окупаційної армії.
Підтримуючи ідеологію Російської Федерації та цінності руського міра, військовослужбовець не виконав наказ керівництва внутрішніх військ МВС України на вихід із Криму. У той час на підконтрольну частину держави передислокувалося понад 1000 військових. Відтоді і дотепер фігурант перебуває на окупованій території.
Слідчі СБУ оголосили чоловіку про підозру за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». СБУ робить усе для того, щоб у той чи інший спосіб зрадники держави понесли відповідальність. Якщо вони не будуть ліквідовані Збройними силами України в ході відсічі російській збройній агресії, то будуть засуджені. І навіть якщо втечуть на територію Росії після деокупації всієї нашої землі, Росія стане для них довічною тюрмою, з якої вони не зможуть виїхати на територію іноземних держав.
Крім того, з початку повномасштабного вторгнення у суді доведено провини майже 150 осіб у злочинах, пов'язаних зі збройною агресією. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.